Арахісова паста стала популярною завдяки американському вченому Джорджу Вашингтону Карверу, який розробив понад 300 способів використання арахісу. Проте перші форми арахісової пасти були створені ще в кінці 19 століття. Перший патент на виготовлення арахісової пасти був виданий Марселусу Едсону у 1884 році. Лікар John harvey kellogg, який також відомий як винахідник кукурудзяних пластівців, запатентував свій процес виготовлення арахісової пасти для людей, які мали проблеми з пережовуванням твердої їжі. Вони розробили арахісову пасту як легко засвоюваний поживний продукт, багатий на білок та корисні жири. США є найбільшим виробником і споживачем арахісової пасти у світі. Щорічно американці споживають близько 317 мільйонів кілограм арахісової пасти. Сьогодні арахісова паста є популярним продуктом і в Україні, особливо серед спортсменів та людей, які ведуть здоровий спосіб життя.